З параметром за одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких для розв'язку х нульової, y нульової системи справджуються нерівності. Х нульової і y нульової повинні бути більше нуля. Тобто корені цієї системи повинні бути додатніми. Розглянемо систему. Вона складається з двох рівнянь. два корня із х плюс три в степені y плюс один дорівнює п'ять а плюс п'ятнадцять і корінь із х плюс три в степені y дорівнює а плюс дев'ять. Тут у нас функція з коренем, і ще тут є показникова функція. Ем, майже таке завдання було за десяте нуль шосте двадцять п'ятого року. Вирішуються вони методом додавання, щоб звільнитися спочатку від однієї із змінних. Домножимо друге рівняння на двійку. Тобто перше рівняння переписуємо два кореня із х плюс три ігрек плюс один дорівнює п'ять а плюс п'ятнадцять. А друге рівняння ми домножимо на двійку, тобто виходить два кореня із х плюс два помножити на три в степені y дорівнює два а плюс вісімнадцять. три в степені y плюс один ми можемо розписати за властивістю степеня. Якщо а в степені n помножити на а в степені m, то з однаковими основами показники додаються, але ж можна розписати навпаки, тобто три в степені y плюс один можна розписати як три в степені один помножити на три в степені y. Ну, а тут поки що так і залишаємо, дорівнює п'ять а плюс п'ятнадцять, два кореня із х плюс два помножити на три в степені y дорівнює два а плюс вісімнадцять. І тоді із першого рівняння віднімаємо друге рівняння. два кореня із х мінус два кореня із х знищуються, три помножити на три в степені y мінус два помножити на три в степені y буде один помножити на три в степені y, або просто три в степені y дорівнює. Далі п'ять а мінус два а виходить три а, п'ятнадцять мінус вісімнадцять у нас виходить мінус три.
Розглянемо цей вираз три ігрек дорівнює три а мінус три. три в степені y – це показникова функція. Y повинен бути додатнім, у нас умова стоїть така. Якщо показник додатнє число, тоді значення цього виразу повинно бути більше за одиницю. Тобто в нас виходить перша умова три а мінус три більше за одиницю. Розглянемо ще раз ту саму систему, але ми домножимо друге рівняння вже на три. Перше рівняння я так і переписую: два корня із х плюс три помножити на три в степені y дорівнює п'ять а плюс п'ятнадцять. А друге рівняння множимо на три, тобто три помножити на корінь із х плюс три помножити на три в степені y дорівнює три а плюс двадцять сім. І так само віднімаємо два кореня із х мінус три кореня із х виходить мінус один корінь із х або мінус корінь із х. три помножити на три в степені y відняти такий самий вираз, воно знищується. Дорівнює п'ять а мінус три а виходить два а, п'ятнадцять мінус двадцять сім буде мінус дванадцять. Поділимо на мінус одиницю обидві частини рівняння, виходить корінь із х дорівнює дванадцять мінус два а. Щоб знайти х, потрібно обидві частини цього рівняння піднести до квадрату. Але ми не знаємо, яким повинно бути а. дванадцять мінус два а цей вираз повинен бути додатнім або нульом. Але якщо він буде нульом, тоді і корінь х буде дорівнювати нулю. А у нас стоїть умова, що х повинен бути більше нуля. Тоді умова на дванадцять мінус два а повинна бути більше нуля. А коли ми піднесемо до квадрату, то звісно, що дванадцять мінус два а в квадраті буде додатнім числом. Тоді у нас з'являється друга умова: дванадцять мінус два а повинна бути більше нуля. І у нас з'являється система двох нерівностей, яку ми розв'язуємо. три а більше чотирьох, мінус два а більше мінус дванадцяти.
А більше чотири третіх, коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється, а менше шести. Тобто а належить проміжку від чотирьох третіх до шести в круглих дужочках. Визначте суму всіх цілих значень. чотири третіх – це одна ціла одна третя, тобто цьому проміжку цілі значення – це два, додати три, додати чотири, додати п'ять. шість вже не входить в розв'язок, в проміжок, тому шість ми не враховуємо. Дорівнює. І рахуємо два плюс п'ять – сім, три плюс чотири – сім, сім плюс сім буде чотирнадцять. Тобто відповідь на дев'ятнадцяте завдання чотирнадцять.